Під'їжджаю вже до міста Siegen. Тут поруч знаходиться Volkswagen Golf, який мені замовили оглянути. 2008 року машина, 1,6 бензин, 75 кВт, 165 тисяч пробігу, за ціною 3700 євро. Стан, зі слів продавця, абсолютно без недоліків. Єдине, там десь на стелі відклеїлась тканина. Це є така болячка цих гольфів, таких років виробництва. Не раз вже зустрічав. Ну, але це замовник огляду в курсі про цей недолік. Зараз під'їжджаю, подивлюсь машину, вам заодно покажу. От і приїхали. Тільки стоянка закрита, йо-моє. Прийдеться чекати. Як завжди, приїхав на годину раніше, щоб роздивитись машину зовні, поки продавець приїде. А тут закриті ворота. І гольфік стоїть мій он прямо на виїзді. Але ж як до його попасти? Ніяк. Закрито, так. Ну що, я біля машини. Нічого не видно, ніяких вмятин, подряпин. З правої сторони все окей. Задня кришка теж без вмятин, без подряпин. На даху слідів граду немає. І сторона водія теж рівненька. Гарний стан. Скоріш за все, нічого тут не перефарбовувалось, але зараз перевіримо ще товщиноміром. Спереді оббитостей немає, не ганяли на машині. Фари теж не попіскоструєні. Давайте проміряємо все. Я зараз по одному кліку буквально, а детально вже зроблю не для відео.
Ну, як я й думав, нічого тут не фарбоване. Колись фарбував машини сам, то мені товщиномір не потрібен для того, щоб перевірити, чи фарбовано, чи не фарбовано. Ще дах. Давайте подивимось всередині. Не виглядає на зношену машину. Є тут у нас обігрів дзеркал і електрорегулювання. Кермо звичайне. Сидіння непогано виглядають. Не просажені, не протерті. Водійське сидіння теж нормально. Педалі. Ущільнювач цілий. 166 пробігу у нас. Так як і в оголошенні. І ось те, що мені сказали по телефону. Відклеєна матерія оця. Треба її натягнути і заклеїти. Кермо, до речі, теж виглядає дуже класно, не зношене. Машина не на короткі дистанції наїздила свій пробіг. 166 тисяч. Ремінь безпеки, до речі, ось тут витріпаний. Але коли виймаєш його, тут нормальний. Ось тут внизу він тільки витріпаний. Це хтось мав замки якісь на куртці. Сидіння. Підігрів перевіримо. Обігрів. Подивимось, чи є сервісна. Є сервісна в наявності.
Крайній сервіс 26.03.24 на 159 738, а зараз 166. Ну, 7 тисяч нічого немає. Попередні сервіса все сервісовано. Замінений ремінь, ГРМ. Повністю сервісована машина на Volkswagen. Є у нас оригінальна фарба, щоб підкрасити що-небудь. Обігрів салону працює, швидко нагрілось, сидіння гріються, обидва склопіднімачі працюють, дзеркала теж працюють. Ну, все працює, перевірив. Зараз перевірю машину в ходу. Зчеплення бере вчасно. Так, ну що, перевірю я в ходу. Поїхали, тільки без телефона. Ну що, їде машина добре. Кулаки не тріщать. Гальма добрі, коробка працює добре. В ходу проблем жодних немає. Єдина проблема та, про яку говорилось. Відклеєна оця матерія на стелі. Ідемо ще подивимось в багажнику, що там робиться. Мотор працює добре. Ну, зараз загляну ще під капотом. В моторному відсіку жодних проблем не бачу. Мотор сухий. Сервіс мастила співпадає, як і в сервісній книжці. Рідина замінена. Патрубки не дме. Давайте подивимося ще в багажнику. Є тут запасні колеса зимові, але поганенькі.
Тут нічого не пошкрябано. Все добре. Оригінальні є ковпачки. Ну, гольф, маю сказати, в класному стані. От те, що говорили по телефону, те є. Більш нічого нема. Знизу що там у нас? Як він так зберігся? Не ржавий. Keine Rost. Нормально?
Nee, die guter Zustand.
<laughs> Jeder Golf mit Rost.
Nee, wir haben gesagt, der ist wirklich guter Zustand.
Aber diese... Ja, ja. Так, тут теж все в супері.
Normal, der muss schon lange weg.
Немає вироботки.
Aber wir haben wieder eingestellt vor 2, 3 Tagen.
Ja, ja. Нормально ауто. Окей. Так, ну нічого не попіскоструєно. Класний стан машини. Ніде нічого. Ніхто не впирався. Машина. Сколів на склі немає. Ззаді теж стан прекрасний. От єдине те, що розповідали по телефону. Буду телефонувати замовнику огляду, розповідати. Навіть подряпин немає і дрібних вмятин, щоб вислати замовнику огляду. Про стелю він і так знає, по телефону було відомо. Ну, єдине, що колеса зимові поганенькі. А так, машина добра. Машина обслуговувалась, гальмівні диски теж недавно змінені. Нормальна машина. Все, машину ми купуємо, нічого не знайшов, ніяких проблем. Коректний продавець, все як говорив, все так і є. Так що можете звертатись. Wie heißt dein Autohandel vergessen?
Denis Automobile.
Denis Automobile Siegen.
Genau.
Посилання в описі цього відео знайдете. Все, до побачення. Ну от і все. Машину придбали. Завдаток переслав клієнт, а в суботу приїде сюди. Йому вже зроблять по дорученню номери. Жовті Kurzzeitkennzeichen. І погонить на Чехію. Все, до наступних відео.
Але й дорога, як в Україні, побита все в ямах.